Ну що, дівчата, на пашу? Bye, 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 bye. Ми маємо йти аж до того поля. Кіс називає своїх мої дівчатка. І вони всі мене розуміють. З дитинства мріяв про кози. Освіта є зоотехніка, працював 20 років головним зоотехніком в господарствах, ветеринаром. Bye, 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 bye. Дівчата, до мене. В наявності 130 голів, з їх дійно поголів'я 70, остальне все молодняк. У мене було бажання давно відкрити щось своє. А я знаю кожну козу, скільки їй років, від якої вона кози. Ми працюємо двох з дружиною, більш помощників немає, наймаємо тільки людей на заготівлю корму. Дуже багато роботи з переробкою молока. Дуже, набагато більше, як з козами. Bye, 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 bye. Все, дівчата, до вечора. Ввечері вас заберу.